Вітаю! Мене звати Євген Шагов, і я перший ейдж-менеджер України. Я знаю, як керувати біологічним віком, превентувати хвороби цивілізації і як отримати відчутні покращення вже за перші два місяці. Сьогодні поговоримо з вами про медичний канабіс і його неоднозначність у питанні ефективності та безпеки. Тож, почнемо. Є велика різниця між легалізацією легких наркотиків та законним застосуванням ліків із канабіоїдами. У першому випадку йдеться про рекреаційні цілі, коли будь-яка повнолітня людина може заради розслаблення придбати траву або, скажімо, печиво. В іншому – про терапію. У такому разі канабіс легалізується лише для рецептурного застосування задля усунення симптомів різних захворювань. І у вільному доступі наркотичних засобів, як раніше, немає. Тобто, медичний канабіс, всупереч поширеному упередженню, це не наркоманія на благо здоров'я, а особливий правовий режим застосування доказових методів лікування за допомогою канабіоїдів. Фіксуємо. Ціль застосування не отримати задоволення, а вирішити терапевтичне завдання – усунення больового синдрому, пригнічення нудоти тощо. Тому у ході використання медичного канабісу дозування активних речовин обчислюється таким чином, щоб не викликати вираженого наркотичного ефекту. Сп'яніння, ейфорія, затуманене мислення, параноя або ж просто напади сміху. Баланс впливу обумовлений контролем співвідношення двох ключових речовин – тетрагідроканабінолу T H C, який при високих дозах має психоделічний і стимулюючий ефект, і канабідіолу C B D, який не впливає на свідомість і забезпечує терапевтичні властивості. Якщо не заглиблюватись в складну термінологію, властивості ключових канабіноїдів наступні. C B D – антиоксидантний, антипсихотичний, протисудомний, протизапальний та нейропротекторний ефект за відсутності психоактивного впливу та мінімальних побічних ефектів. T H C – анальгетик, релаксант та стимулятор апетиту, потребує обмеження у дозуванні через вплив на свідомість, ейфорія, параноя, тривожність. Потенціал цих сполук надавати антиспастичний та знеболювальний ефект пояснюється їхньою структурою, яка ідентична природним речовинам, ендогенним канабіноїдам. Вони чимось схожі на запобіжники для нервової системи. Блокування фітоканабіноїдами відповідних рецепторів ендоканабіноїдної системи буквально уберігає наш мозок від перезбудження та надмірної продукції нейротрансмітерів, знімає біль, відновлює гомеостаз та допомагає адаптуватися до стресу. Але медичний канабіс, як і будь-який інший лікувальний засіб, не є абсолютно нешкідливим і безпечним. Тому має низку обмежень, вимагає регулярного спостереження з боку лікаря, дотримання призначень і дозувань, а також контролю взаємодії з іншими ліками. А тепер трохи історії.
Терапевтичні властивості канабісу відомі не першу сотню років. Коноплю застосовували у Древньому Єгипті, у Греції та Римі та в аюрведичній медицині Індії. Про неї згадують навіть у відомій книзі «Повний травник» сімнадцятого сторіччя, як засіб при подагрі і болях у суглобах. У західній медицині канабіс набув поширення після успішного використання його при мігрені та невропатичних болях. Піку своєї популярності медичний канабіс досяг наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, коли широко застосовувався при епілепсії, ревматологічних патологіях та нервових розладах. Проте, з тридцятих-сорокових років минулого сторіччя починає стрімко розвиватись фармакологія класична, а також зростає популярність марихуани як наркотику в Європі та Америці, через що і відбувається криміналізація вирощування та споживання конопель. І лише зараз, завдяки глибокому вивченню патофізіології болі, синтетичні та фітоканабіноїди у лікувальній практиці стали знову актуальними. Форми застосування. Існують різні форми застосування канабіноїдів. Канабіс курять, випаровують, використовують сублінгвально, орально і навіть місцево. C B D та T H C або різного співвідношення мікси можуть бути доступні у формі гелів, таблеток, спреїв, олії, жувальних гумок, рідких екстрактів для випаровування і навіть топічних засобів, не кажучи вже про різноманітні суміші для куріння і харчові продукти, доступні в рекреаційних цілях. Однак, якщо говорити про медичні препарати, зараз у терапії найбільш поширені сиропи, капсули та пероральні спреї. Показання до застосування: больовий синдром, судоми, стимуляція апетиту, усунення нудоти блювання, м'язова спастичність, спектр застосування, захворювання центральної нервової системи, нейродегенеративні захворювання, розсіяний склероз, онкологічні захворювання, епілепсія, втрата ваги через ВІЛ-СНІД, синдром Туретта, тривожність та П Т С Р. Відповідно, якщо подивитись на застосування канабіноїдів з точки зору управління віком, то ми говоримо в першу чергу про антистрес, сон і роботу мозку. Протипоказання. Важливо зазначити, хоч канабіс і зарекомендував себе як м'який та ефективний терапевтичний засіб, є низка симптомів, які слід враховувати під час призначення. Поширені побічні ефекти терапії: запаморочення, сухість у роті, сонливість, психоактивні ефекти. Рідше трапляються тахікардія, нудота, кашель, тривожність, порушення координації, що вказує на необхідність зміни дози. Також слід уникати поєднання канабіноїдів, особливо T H C, з антипсихотичними засобами, атропіном, антигістамінними засобами, барбітуратами, бензодіазепинами, бронходилататорами тривалої дії, варфарином, міорелаксантами, теофіліном та іншими медикаментами. І бажано не поєднувати канабіноїди з кофеїном та алкоголем. Абсолютні протипоказання: гострі психози та інші нестабільні психічні стани, біполярний розлад, вагітність та лактація, відносні протипоказання, тяжкі серцево-судинні, імунологічні захворювання, захворювання печінки або нирок і вік до двадцяти п'яти років, Безумовно, список невичерпний, і в кожному окремому випадку слід уважно вивчити історію хвороб і зважити ризики. Дослідження. Де ще застосовується канабіс і чи справді він перспективний як знеболювальне? Давайте проглянемо дослідження. Мабуть, найбільша кількість інформації про ефективне використання стандартизованих екстрактів канабісу для полегшення симптомів хіміотерапії, при лікуванні раку, синдрому набутого імунодефіциту та розсіяного склерозу. Проте, екстракт cbd може використовуватись при лікуванні рефрактерної, тобто неконтрольованої епілепсії. Є також дослідження, які демонструють позитивний вплив на хронічний біль та офтальмологічні захворювання. Канабіноїди ефективно знижують внутрішньоочний тиск і мають нейропротекторну дію. Таким чином, вони потенційно можуть бути корисними при лікуванні глаукоми. Дослідження, проведене у пацієнтів із посттравматичним стресовим розладом, які отримували thc перорально, показало покращення тяжкості деяких симптомів, таких як якість сну, зменшення нічних кошмарів. Також є дані про позитивний вплив канабіноїдів на регуляцію страху та тривоги. Є дані про застосування канабіноїдів у протипухлинній терапії. Була виявлена проапоптична активність thc, а також повідомлялося про синергійний ефект при гліомі. Ви будете здивовані, але є дослідження, що підтверджують сприятливий вплив канабісу навіть на якість шкіри. Cannabidiol має себостатичну властивість, а деякі терпеноїди канабісу здатні інтенсивно інгібувати пропіонобактерії акне. Але, звісно, це не мотив підліткам курити канабіс. П Т С Р. Крім використання в онкології, на великий жаль, актуальним для нас сьогодні є терапевтична користь канабісу при П Т С Р. Посттравматичний стресовий розлад П Т С Р – це психічне захворювання з нав'язливими симптомами, пов'язаними із травматичною подією або подіями, яке зазвичай лікується за допомогою фармакотерапії та психотерапії. Медичний канабіс також є засобом подолання психічних наслідків цього типу розладів, хоча дані про його ефективність та безпечність неоднозначні. Існує багато досліджень, які демонструють ефективність терапії із використанням канабісу у військових та поліцейських ветеранів із П Т С Р. Причому значне покращення всіх симптомів посттравматичного стресового розладу відбувається навіть за умови невдалої попередньої або фармакотерапії, або психотерапевтичного лікування. Але у більшості досліджень є за низькою вибірки пацієнтів. Наприклад, в одному дослідженні, посилання в описі, брали участь всього сто пацієнтів, дев'яносто сім відсотків чоловіків, середній вік сорок три роки. І сукупний бал симптомів посттравматичних стресових розладів був знижений із середнього балу сім і нуль на початку до двох і дев'яти балів.
Суїцидальні думки зменшились з чотирьох і одного до нуля цілих дев'яти десятих. Сукупний бал впливу П Т С Р на соціальне та сімейне життя було знижено з шести цілих шести десятих до двох цілих семи десятих балів. Вираженість болю зменшилась в середньому з шести цілих шести десятих до трьох цілих чотирьох десятих бали. Споживання ліків, пов'язаних із П Т С Р, зменшилось на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят від вихідного рівня до періоду спостереження. Схвальну оцінку використання канабісу дослідники отримали у опитуванні ветеранів Збройних сил С Ш А у віці шістдесят плюс. Учасники програм Illinois Medical Cannabis Patient Program, згідно отриманих даних, частіше використовували канабіс для лікування психологічних симптомів, ніж для боротьби з болем, та відзначали позитивну динаміку щодо якості сну та загального самопочуття. Це дає додаткову можливість враховувати перспективність застосування канабіноїдів для терапії фізичних та ментальних порушень, болю, П Т С Р, депресії та безсоння серед ветеранів, особливо в контексті зниження чи заміни використання ними опіоїдів чи бензодіазепінів. Це також підтверджує нещодавно опубліковане дослідження щодо ролі канабісу в зниженні використання опіатів. Серед опитаних двох тисяч ста вісімдесяти пацієнтів майже всі визначали позитивний вплив використання канабісу на самопочуття, подолання болю, депресії та безсоння. А серед шістдесяти відсотків опитаних, які використовували інші знеболювальні раніше, сімдесят дев'ять відсотків учасників опитування повідомили про зниження або відмову від використання опіоїдів для боротьби із болем. Інші дослідження, в яких брали участь також ветерани із П Т С Р, не виявили суттєвих відмінностей в успішності терапії серед осіб, що використовували медичний канабіс, та не використовували його. Посилання знов-таки нижче. І тут науковці зазначили, що оптимальною моделлю серед розглянутих є поєднання канабісу з антидепресантами та іншими засобами, але визначальним у групі спостереження є саме використання антидепресантів. Цікаво, так? Які підвищують успіх терапії на сорок відсотків. Також важливим є те, що переважна більшість ветеранів брала участь в доказовій психотерапії, але у групі, яка приймала канабіс, доля пацієнтів, що проходили психотерапію, суттєво знижувалась. І тут виникає гіпотеза, що прийом психоактивних речовин знижує переваги від психотерапії. Водночас є немало задокументованих фактів існування небезпечних проявів cannabis use disorder, розладів, пов'язаних із застосуванням канабісу. Цілий ряд досліджень підтверджують високі ризики при терапії канабіноїдами. Зокрема, використання канабісу було ключовим фактором селфхарму, суїцидальних та несуїцидальних самоушкоджень серед ветеранів. Таким чином, більшість досліджень сьогодні мають невеликий розмір і мають істотні методологічні недоліки. Саме тому недостатньо їх для розуміння довгострокових наслідків і неможливо зробити висновки щодо ефективності канабіноїдів у пацієнтів із посттравматичним стресовим розладом. Також ніхто не скасовував ризики, пов'язані із психічним здоров'ям.
Суїцидальна поведінка, манія, психотичні симптоми та інші когнитивні ефекти. Зокрема, існує зв'язок між вживанням канабісу та загостренням маніакальних симптомів у пацієнтів із відомим біполярним розладом, а також підвищена частота нових симптомів манії серед людей без такого діагнозу. Важливо! Не займайтеся самолікуванням. Це має негативні наслідки та навіть летальний кінець. Призначати будь-які препарати та їх дозування має профільний лікар. Маю надію, що отримана інформація розширила ваші знання щодо використання медичного канабісу у нашому житті. Не забувайте підписатись на канал для подальших наукових відкриттів. До зустрічі у нових відео.